Нескорені міста України. Запоріжжя – місто суворих металургів, славетних моторобудівників і потужної ГЕС на Дніпрі. А ще це колиска козацького роду України, який ніколи ні перед ким не ставав на коліна. Запорізькі козаки століттями захищали українські землі від загарбників. Під час визвольної війни військо Запорізьке виборювало незалежність для всієї країни. У Другій світовій війні місто мужньо витримало радянський підрив Дніпрогесу та німецьку окупацію. І зараз Запоріжжя, сповнене козацького духу, як завжди незламно стоїть на захисті України. Запоріжжя нескорене.